Вітаю! Ви знаєте, сьогодні цілий день борюсь сам з собою. Не можу зрозуміти, яка мета продовжувати те, що я роблю. І це дійсно серйозно. А сьогодні я вкотре відчув себе в дві тисячі двадцять другому році. І такі відео інколи в мене трапляються. А цього разу це було відео про наше життя. Про те, як в цьому житті комусь можна все, тому що вони просто відомі, тому що вони спортсмени, тому що вони співаки, тому що вони актори, тому що вони мають знайомих великих людей. І їм можна все в цьому житті. І ви, сидячи по ту сторону екрана, ніби молитесь на них. І дозволяєте їм робити те, чого не дозволено вам. І коли я запитав, а чому ви так ставитесь до цих людей в телевізорі, одна людина написала мені, тому що це генії, і їм можна все. Важко мені пояснити людям в цій країні, що геній в своїй сфері геній, і він там доводить свою геніальність. Дозволяти геніям мати все тільки тому, що вони досягли успіхів в одних сферах, допускати їх і в інші сфери, де вони, можливо, непрофесійні, некомпетентні і не повинні там бути, небезпечно. Ми це з вами багато разів проходили. Серед депутатів були різні абсолютно люди. Серед міністрів, серед чиновників різного гатунку. Навіть серед мерів міст є люди, які там не повинні були бути ніколи і ні за що. Як показала історія, нічого позитивного від них ми не отримали, тому що людина просто не на своєму місці. І записавши саркастично доволі відео, я не думав, що українці, велика кількість, настільки, настільки мислять примітивно, що не зрозуміють його посил. Я записав відео про те, що Усик програє, адже він готувався до написання дисертації, писав, працював в бібліотеці, був аспірантом, а тому, можливо, пропустив тренування. Ну і ще не було такого в історії, щоб доктор філософії виграв в бою з професійним боксером. Натякаючи на те, що, вибачте, але у нас в країні чомусь Окремим людям можна все тільки тому, що вони можуть це взяти. Можуть взяти наукові ступені, вчені звання, заслужених, перезаслужених, ордена, медалі, грамоти, подяки, пенсії в п'ятсот тисяч. І як виявилось, як виявилось, громадяни не просто не зрозуміли посил. Багато ще й почали писати просто гидотні коментарі. Людині, мені, яка намагається донести владі, чиновникам, людям, які розподіляють ось ці блага загальні, що не повинно бути в країні, що через знайомства, через те, що ти відомий, знаменитий, талановитий в якійсь сфері, тобі можна все в усіх інших сферах. Тому що просто ти можеш це взяти, і тобі готові це дати. Ніякою мірою не сумніваюся, що Олександр міг би навчатися і написати дисертацію самостійно. Але ми з вами всі слухали запис дисертації, ми всі слухали захист дисертації. Ну, я слухав, а ті, хто писали коментарі, ні. І якщо ви потрапите до лікарні, і до вас прийде ось такий головний лікар лікарні, який став головним лікарем тільки тому, що в нього папа, мама, родичі і так далі, якісь відомі знамениті, і тому він там опинився. Не скаржиться, не скаржиться на неправильний діагноз, не скаржиться на те, що чиновник вас не помічає, на вас не реагує, не скаржиться, що ви не отримали послуги, що є несправедливість, не скаржиться. Ви самі хочете цієї несправедливості. Ви самі молитесь на людей просто тому, що вони в телевізорі, просто тому, що вони відомі. І вас бісять такі люди, як я. Тому що я говорю, це неправильно. Так не повинно бути. Але ти читаєш просто тонни гидоти про себе. То я заздрю. То ну що ти, обісрався. Блін, ну це просто, ти дивишся. Ну що Усик виграв, що ти тепер скажеш, предсказатель, професор? Їм пишуть. А ви відео слухали, відео не про те. У відповідь читаю. А я відео не слухаю. Я просто подивився заголовок. Мені цього достатньо. Це в двадцятих-тридцятих роках юні ленінці мали гасло «Не читал, но осуждаю». Оце зараз я бачу те ж саме. Не читав, не дивлюсь, не слухаю, не думаю, але засуджую.
Не так давно в українському інтернеті обговорювали рівень ай к'ю громадян різних країн. Мені було болісно дивитись на те, як смакували деякі ресурси, очевидно, не проукраїнські. Доволі низький рівень ай к'ю громадян України в середньому. Я цьому не вірив, не вірю і буду не вірити ще якийсь час. Але чим далі, тим більше мені здається, що є велика проблема. Є великі проблеми у нас в країні зі сприйняттям ситуації, з честю, гідністю, з повагою до себе, з бажанням жити в країні, в якій ти маєш право в тому, в чому ти дійсно заслужуєш. А в інших сферах ти звичайний громадянин. Так, до тебе можуть віднестись з більшою повагою, з більшою шаною, але тобі не дарують дисертації. Зараз не про Усика, про чиновників, про депутатів. Напевно, ви знаєте, що в Україні дисертацію можна купити за доволі дешево. І тебе і захистять, і, і дисертацію, і диплом тобі принесуть. Ще й подякують за те, що ти прийшов на захист. Друзі, ви не повинні так принижуватись. Ви принижуєтесь. Ви, ви демотивуєте. Я просто не розумію, для чого я тоді це роблю. Який сенс вступатися за людей, які цього не хочуть? Причому, що навіть вже прочитавши потім і подивившись те відео, зрозумівши, що написав комент лайно, людина пише: ти все одно не такий, тому що ти йдеш в політику, ти повинен бути готовим до того, що ми такі. Друзі мої, я не знаю, чи варто мені витрачати тоді час. Я ж можу просто жити, правда? Звичайним життям. Дивно це все.